Як зберегти молодість і залишатися молодим не лише душею, але й тілом? Не витрачайте час на пошуки еліксиру вічної молодості. Він вже давно винайдений південно-корейською компанією Nuga Medical і називається турманієвий пояс NM-90. Цей масажер може обернути час назад і легко впорається з одвічними супутниками віку – зайвою вагою, целюлітом і радикулітом. Також пояс поверне пружність м'язам, подарує гарне самопочуття і наповнить ваш організм енергією. Що ж таке турманієвий пояс? Це унікальний масажер, обладнаний дисками з турманієвої кераміки, які при включенні нагріваються і сприяють омолоджуванню і оздоровленню вашого організму. А знаєте, що робить NM-90? Ось тільки деякі із його здібностей. Отже, турманієвий пояс NM-90 позбавляє від зайвої ваги і целюліту, проганяє радикуліт, легко знімає м'язові спазми, нормалізує тиск, покращує роботу органів черевної порожнини, вирішує гінекологічні і урологічні проблеми, заспокоює нервову систему, знімає неприємні відчуття в суглобах, відновлює здоровий колір шкіри, позбавляє від метеозалежності, надає профілактичну дію на серцево-судинну і дихальну системи, покращує роботу опорно-рухового апарату, укріплює імунітет, а також дарує хороше самопочуття. Де ж у поясі NM-90 криється це джерело здоров'я і молодості? Це зовсім не секрет. Уся справа у дисках з турманієвої кераміки, якими оснащений масажер. Турманієва кераміка – це ноу-хау компанії Nuga Medical, унікальний сплав на основі турмаліну з додаванням германію і вулканічних порід. На організм людини, що застосовує NM-90, позитивно впливають відразу три чинники – інфрачервоне тепло, іонізація і магнітотерапія. Найбільшу користь для омолоджування людини надає інфрачервоне тепло. Організм без опору пропускає інфрачервоні хвилі, тому що вони відповідають спектру випромінювання здорових клітин. Коли клітини тканин під впливом тепла нагріваються, в них відновлюється обмін речовин, посилюються позитивні реакції. Процес іонізації, який відбувається при зіткненні молекул кисню з турманієм, сприяє кращому засвоєнню організмом вітамінів і мінералів. Джерело магнітотерапії у поясі – турмалін. Кожна клітина нашого організму має своє магнітне поле, без якого неможливий обмін речовин. На щастя, турмалін легко відновлює магнітний баланс. Крім того, за допомогою функції прогрівання і припікання, основний метод східної медицини, пояс впливає на біологічно активні точки. Ефект очевидний. Число лейкоцитів, що збільшилося у крові, сприяє омолоджуванню, укріплює імунітет, покращує колір шкіри і наповнює тіло легкістю і енергією.
Де можна використовувати пояс NM-90? Одна з головних переваг поясу здоров'я і молодості – його компактність і універсальність. Розміри і вага дозволяють використовувати його де завгодно – удома, на роботі або на дачі. Омолоджуйтеся навіть у відрядженнях або на курорті. Масажер не займе багато місця у валізі. Поясом можна користуватися поодинці або навіть усією родиною. Просто покладіть пояс на канапу і дивіться улюблене телешоу. Укріплюйте своє здоров'я і вночі. Функція автоматичного відключення дозволяє спати на поясі, щоб уранці прокинутися свіжим, бадьорим і відпочившим. Розмір поясу можна регулювати за допомогою додаткових вставок. Він гарно триматиметься на будь-якій фігурі. Стильний естетичний вигляд і ергономіка зробить процес оздоровлення особливо комфортним. Як можна використовувати масажер NM-90? NM-90 можна носити як пояс, закріпивши на животі або на грудній порожнині, використовувати лежачи на спині або на животі, закріпивши на стегнах, використовувати сидячи або стоячи, підкладати під руки або під ноги, а також закріпити на колінах. Залежно від вибраного способу, пояс надаватиме різні оздоровчо-омолоджуючі функції. Розповімо про них детальніше. Як за допомогою NM-90 стати стрункіше? Необхідно закріпити пояс на животі або грудній порожнині. У такому положенні пояс відмінно спалює жир і укріплює м'язи живота. Забудьте про в'ялу шкіру. В басейні або на пляжі ви виглядатимете підтягнуто і набагато молодше за свої роки. Як NM-90 бореться із радикулітом? Потрібно лягти на пояс. Так він прогріє поперек і промасажує хребет не гірше за професійного масажиста. Такий вигляд масажу – кращий метод боротьби з радикулітом. Ви ще покажете онукам, як треба грати у футбол. Чи допоможе NM-90 в боротьбі з целюлітом? Безумовно. Закріпіть пояс на стегнах і сміливо скажіть «Прощавай, целюліт». Точковий масаж і глибоке прогрівання буквально розщеплюють підшкірний жир, що скупчився на стегнах. Чи можна використовувати NM-90 у вирішенні інтимних проблем? Без зайвих зусиль, просто сидячи на поясі, можна позбутися гінекологічних і урологічних проблем. Варіант стопи на поясі назавжди викреслить з вашого життя мозолі і позбавить від зайвого спітніння ніг. Якщо підкласти пояс під руки, це поліпшить кровообіг і позбавить від синдрому холодних рук. Перемістивши пояс під ноги, можна позбутися варикозного розширення вен і зняти втому, що накопичилося за день. Зробіть сеанс такого масажу увечері і можна бігти на танці. Якщо ж пояс NM-90 закріплений на колінах, він відмінно прогріє колінні суглоби, що особливо корисно для тих, хто щодня працює фізично і сильно втомлюється. Тих же, хто навпаки мало рухається, пояс убереже від закостеніння суглобів. З часу появи у продажу турманівого поясу NM-90 безліч людей, що регулярно використовують це джерело здоров'я і молодості, позбулися целюліту, радикуліту та інших проблем. Ці щасливчики повернули красу і міцне здоров'я і зараз ведуть активний спосіб життя.
Стати одним з них можете і ви, зізнайтеся, адже в душі вам, як і раніше, 18. Якщо так, допоможіть своєму тілу, поверніть йому молодість, адже з поясом NM-90 від Nuga Best це так просто. Будьте здорові і щасливі з Nuga Best.